Доброго часу, підписники каналу Flagman Shop. І наразі в нас новинки по поплавцевій ловлі. Тож, поїхали! І наразі в нас розширення поплавцевого асортименту і саме поплавців. І починаємо ми з нашого огляду невеличкого, а саме асортименту з поплавців з батарейкою, які можна використовувати як днем, так і ночі. Це поплавець на 4 грами для ловлі на течії, універсальний поплавець для ловлі на озерах, можна його використовувати на дальній закид, та озерний варіант, ось такий, котрий ми використовуємо для ловлі карася та коропа саме вночі. Як же ж їм користуватися? Я нагадаю, може хто не дивився наші попередні огляди, у нас є антенка, ми її відкручуємо. В комплекті йде батарейка. Також нагадаю, що в нас є додатково акумулятори, які можна заряджати та використовувати будь-коли, і вони дуже добре тримають свій заряд. Тож, беремо акумулятор, вставляємо в антенку, як бачите, вона вже світиться, і закручуємо наш поплавець до кінця. Все, наш поплавець готовий і може використовуватися в нічний час. Якщо це нам не потрібно, відкручуємо нашу антенку, виймаємо нашу батарейку, закручуємо антенку, і у нас звичайний поплавець для ловлі на озерах, як, наприклад, цей, який ми можемо сміло використовувати для ловлі карася, карпа або амуру. Також додам, що ці поплавки грузоподємністю 4 грами. І так, ми трішечки пройшли по поплавці, які у нас світяться, і перейдемо до нашої новинки 25-го року. А саме поплавки для херабуни. Хто не знає, що таке херабуна, це японський вид ловлі саме коропа та карася. Чому херабуна? Тому що ця назва складається з двох слів. Хера – плоский та буна – карась. Так, японці називають свого карася плоский карась. Тож, цей вид ловлі був придуманий в Японії в началі ХХ століття. І наразі він вже трансформувався для того, щоб ловити як в європейських странах, так і в азіатських странах. І ми не будемо стояти осторонь цього виду ловлі, і ми будемо розширяти свій асортимент. Перша наша новинка, а це саме поплавці для цього виду ловлі. Тож, у нас є два види. Я буду їх називати такий універсальний варіант, котрий може використовувати будь-який наш риболов, який займається поплавцевою ловлею. А саме у нас є ось такі три поплавці.
Три види. Вони дуже нагадують нам поплавці з матчевої нашої риболовлі, котрі у нас продаються. І так, у нас наприкінці наших поплавців є спеціальне таке вушко, воно встановлене в металеву таку частину і служить для того, щоб нам було проще закріпити цей поплавець. Такі поплавці мають грузоподємність 4 грами та 2,5 грами. Чим вони відрізняються від поплавців, котрі у нас використовуються в матчевій ловлі, а саме тонка, максимально чувствительна антенка, така ось подвижна частинка, жовтенька, якщо вам флот. Тож, коли у нас ми закидуємо нашу снасть, жовтенька антенка підіймається до верху, і при покльовці у нас на підйом саме ця жовта антенка нам буде сигналізувати, що у нас є покльовка. Також додам, що в снасті херабуна використовується не просто наживка, а спеціальне тісто, котре слугує як принадою, так і наживкою. Воно розмокає, осипається, і наш поплавець потрохи, потрохи, потрохи спливає до гори. Ну, ось, і якщо він вже повністю в нас піднявся до гори, це означає, що нам треба робити перезакид, бо наша наживка, бо наша принада вже закінчилася на гачку. І другий вид наших поплавців – це класичний поплавець херабуна. Він дуже довгий, з довгою-довгою антенною, ось, і довгим кілем. За що своєї довжини ці поплавці дуже добре себе почувають в будь-яких умовах, будь то вітер, не вітер, вони стоять на одному місці, нікуди не впливають, вони не додають додаткової ігри нашій принаді і знаходяться постійно в робочому стані. Також, як і в тих серіях, у нас є дуже чутлива висока антена, котра слугує індикатором, що в нас закінчується принада або у нас происходить покльовка. І, як я і казав, дуже довгий кіль, котрий дозволяє нам дуже глибоко занурити наш поплавець в робочому стані. Такі поплавці загалом використовуються в маховій ловлі, як і предыдуща серія, і мають невелику грузоподємність. Наприклад, цей поплавець, вроде як великий, але має грузоподємність 2,2 грами. Також є варіанти трішечки поменше, 1,5 грами. І ось такий варіант, це 2-грамовий невеличкий поплавець. Є ще варіант ось такий, але я його спеціально розібрав. Це на 3 грами, як бачите, він самий-самий-самий високий, самий-самий длинний. Ось, що я зробив. В цих поплавцях використовується Ось такі пенопластові шарики. Ось він наприкінці у нас зафіксований, і один є скользящий. Якщо вам не потрібно використовувати ось такі ось шарики, що ми можемо зробити? Зняти красний шарик, зняти жовтий шарик, і в нас остається поплавець без шариків, максимально чувствительною антенкою, яка нам показує як покльовки на утоп, так і покльовки на підйом. Тож, якщо ви бажаєте зануритися в нову стихію, а саме ловлю на херабуна, у нас є вже такі поплавки. Тож, переходимо по ссылці, підписуємося, ставимо лайки та задаємо питання. З вами був Михайло Орлов.